Вітаю вас, брати і сестри. Христос воскрес! І це правда, Він воістину воскрес. Біблія нам про це говорить. Але тепер Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Оскільки смерть через людину, то через людину й воскресіння мертвих. Як в Адамі вмирають усі, так у Христі всі оживуть. Істина про воскресіння Христа з мертвих – це ключова істина Біблії. Це істина, яка дає нам з вами надію, надію на життя. Але це нове життя починається лише після смерті. Перед тим, як воскреснути, Христос мусив померти. Тому що воскресіння без попередньої смерті не має ніякої логіки. Як ви розумієте, існує певна послідовність. Спочатку страждання і смерть, після цього воскресіння. Сьогодні в Україні ми все ще проходимо долиною смерті, реальної смерті, жахливої смерті. І саме зараз, коли в Україні стільки смертей, що це навіть важко усвідомити, мені якось по-іншому відкривається текст із послання до Коринтян. Ми живі, постійно віддаємо себе на смерть задля Ісуса, щоб Ісусове життя з'явилося в нашому смертному тілі. Тому смерть діє в нас, а життя у вас. Ми живі, але в той самий час ми ніби мертві. Смерть сьогодні робить свою жахливу справу, але Біблія говорить, що її терміни вже визначені Богом. Ми не знаємо, коли це трапиться. Але діяльність смерті не буде продовжуватися вічно. Вона припиниться. Смерть переможена Христом, а разом із нею всі сили темряви. Де, смерти, твоя перемога? Запитує апостол Павло. Де твоє, смерти, жало? Жало ж смерти – то гріх, а сила гріха – то закон. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Воскресіння Христа зробило нас переможцями над силами смерті. Саме тому Ісус Христос закликає нас її не боятися. І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може, говорить Він через євангеліста Матвія. Тіло Христа вбили, але при цьому не вбили Його душу. Через три дні Він воскрес. На жаль, цілком очевидно, що в цій війні загине ще чимало людей. Їхні тіла припинять своє існування. Попереду на тих, хто вірить Ісусу, чекає вічність з Ним. Бо знаємо, що той, хто воскресив Господа Ісуса, і нас воскресить з Ісусом та поставить з вами. Нехай Господь благословить всіх нас жити з цією надією в серці, з надією зустрітися з Воскреслим Ісусом. Дякуємо всім, хто підтримує нас, хто молиться за нас і хто чекає Ісуса разом з нами. Благословіння вам!